Ворог вкотре атакував Харків та область, але цього разу російські окупанти не лише гатили зі зброї по мирних мешканцях. О 5 ранку була спроба прориву нашої лінії оборони. В окремих населених пунктах наразі триває екстрена евакуація населення. Чи можна назвати це спробою захопити один із найбільших обласних центрів на сході? Та які ще злочини заподіяли нам путінські терористи? Про це говоримо у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і будемо одразу ж починати. У ніч проти 10 травня російські агресори атакували територію України шахедами та ракетами. Як повідомив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук, ворог запускав дві зенітні керовані ракети С-300, С-400 із Білгородської області РФ у напрямку Харківщини. Вибухи містяни почули у темний час доби під час повітряної тривоги близько 3:20. Пізніше в мерії уточнили, що ворожий удар прийшовся по району житлової забудови. Виникло загорання трьох приватних осель і трьох господарчих споруд. Крім того, пошкоджені поруч розташовані будівлі. МНС оприлюднили відео нічного гасіння. Згодом о 3:55 в ОВА уточнили дані щодо поранених. Начальник області Олег Синєгубов пише: постраждали 11-річна дитина та жінка 72 років. Гостра реакція на стрес. Всього ж побито 12 приватних будинків. Всюди виключно цивільна інфраструктура та житловий район, наголошують в адміністрації. Пізніше, близько 3:30, стало відомо про ще один вибух у Дергачах Харківського району. Влучання КАБ біля об'єкта інфраструктури. Пошкоджено близько 25 будівель та споруд, 33 торгівельні павільйони, пояснив Синєгубов. Також затемно агресори били по селу Липці. Внаслідок артобстрілу горів дах приватного будинку та господарча споруда. Постраждала 62-річна жінка. При тому, що й важка ситуація в Оролі Вовчанського району. Там всю ніч тривали обстріли з кабів, РСЗВ та артилерії. У Вовчанську внаслідок ударів загинув чоловік, п'ятеро людей поранені, один із травмованих знаходиться під завалами будинку. Були успішні спроби ДРГ прорвати кордон. Бої на кордоні Харківщини тривають з 5 ранку і донині. Важливу заяву зробив очільник Вовчанської МВА. З самого населеного пункту та навколишніх поселень евакуюють населення. Але тут важливо підкреслити, Збройні сили України впевнено тримають позиції. Не втрачено жодного метра. В силах оборони додають, росіяни мають намір створити 10-кілометрову буферну зону на прикордонні. Але керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко наголошує, цитую: «Це дії прогнозовані. Ресурс у ворога є до загострення в прикордонні, про що раніше говорили. Важливо не плутати це зі здатністю захопити Харків, якої немає».
Не менш важливо не потрапляти на вудочку ворожих ІПСО, адже зараз вже прогнозують багато вкидів по цій темі. Зокрема, російські пропагандисти почали розказувати у своїх зет-пабліках про нібито захоплення окремих територій. Ми ж будемо уважно стежити за ситуацією, спростовувати ці фейки та давати оновлені дані у наступних випусках. Поки ж я додам про наслідки нічного терору. Противник запустив 3 групи ударних дронів типу «Шахед» у бік Миколаївської та Одеської областей цієї ж ночі. В результаті бойової роботи знищено всі 10 ударних БПЛА. Почуємо речника Української добровольчої армії «Південь» Сергія Братчука.
100% результат. Дякуємо і говоримо, ви просто суперові і молодці.
Однак на Миколаївщині внаслідок падіння уламків збитого дрона по відкритій місцевості Ольшанської громади виникла пожежа сухої трави. Займання оперативно ліквідовано підрозділами вогнеборців. Постраждалих, на щастя, немає. Разом з тим, російські війська поцілили у житлові квартали населених пунктів Херсонщини. Зокрема, пошкоджено 28 приватних будинків. Про це сповіщає голова ОВА Олександр Прокудін. Були зафіксовані влучання в об'єкт критичної інфраструктури та газогін. Виток газу перекрито, пожеж та загроз більше немає. Також побиті господарські споруди, складське приміщення, гараж та приватний автомобіль. Одна людина дістала поранення. Минулої доби, 9 травня, російські військові атакували 8 населених пунктів Запорізької області. Про це вже на ранок нового дня повідомив у своєму каналі «Телеграм» голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Надійшло 17 повідомлень про руйнування житла, одну жінку поранено. 11 разів наприкінці робочого тижня загарбники обстрілювали території Сумської області. Зафіксований 61 вибух. Терору зазнали Хотінська, Білопільська, Новослобідська, Есманська та Середино-Будська громади. Про це повідомили в обласній адміністрації. Новий вибух пролунав о 9:19. В результаті обстрілу зі ствольної артилерії Есманської громади було поранено неповнолітню дівчину і вбито її бабусю. Постраждалій надано необхідну медичну допомогу. Ми ж всією командою висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблої. На цьому я вам дякую за увагу. Закликаю не пропускати оновлення на нашій платформі. Для цього закликаю підписатися на YouTube канал «Сейчас», натискати на дзвіночок і більше новин з передової вже за мить.
Пане Євгене, хочу почати нашу сьогоднішню розмову із ситуації на Харківщині. Тема, насправді, яку ми обговорюємо час від часу, починаючи, власне, з початку 23-го року, коли почали з'являтися тривожні повідомлення про те, що росіяни знову хочуть піти на Харківщину. Так от, буду відштовхуватися від свіжої заяви голови Харківської обласної військової адміністрації Синєгубова. Він говорить про те, що росіяни створюють угруповання військ в Курській області на кордоні із Сумщиною. Зараз обласна влада вживає всіх заходів, щоб бути готовими і протидіяти будь-яким провокаціям і викликам. Так само розроблені давно і переглядаються щомісяця плани щодо евакуації Харкова. Зараз, говорить він, на сході Харківської області поновили росіяни свої штурмові дії після того, як були замінені підрозділи. Станом на цей момент, наскільки змінилася ситуація, наскільки вона стала більш гострішою, напруженою, ніж, приміром, місяць тому?
Не змінилось принципово. Справа в тому, що тут є дві різні історії, і вони часто змішуються разом. Це наступ росіян на Куп'янськ-Вузловий, це ж теж Харківська область якраз, і це наступ, який триває вже понад півроку. Триває, скажімо, на щастя, з поки дуже незначними для росіян успіхами. Але якщо останні кілька місяців в них взагалі не було там успіхів, то от за останній місяць все ж таки вони там віджали два села. Да, села невеликі дуже, не мають стратегічного значення дійсно. Я навіть навскідку зараз їх назви не згадаю. Але сам факт, що кілька місяців в них просування не було, а тепер два села є, це показово. Там десь 120-тисячне угрупування з їхньої сторони, і тиск продовжується, тиск нікуди не дівався. Дійсно відбулася там ротація підрозділів, тобто вони трошки посвіжі, ну, такими, не скажу свіжими, але трошки освіженими силами продовжують там наступ. Ну, а відповідно, оскільки в нас ніякого освіження не відбувається, бо нема ким замінити, не відбувається мобілізація, то, ну, поступово, там теж фронт поступово прогинається. Не з тою швидкістю, як на Донеччині, але, на жаль, тенденція рівно та сама і причина рівно та сама. Це от те, що от коли ми з вами зараз розмовляємо, кожний наш боєць, в тому числі на Куп'янському напрямку, має зупиняти приблизно одне відділення ворожої піхоти. От один боєць, одне відділення, таке співвідношення. Ну і поки воно буде так, то, звичайно, ситуація буде дуже складною і орки будуть повзти далі. Але це саме про повільне їх наповзання на тому фронті, який давно вже склався. І в тому числі Куп'янський напрямок. А абсолютно інша історія, розкручена в медіа, це про, власне, наступ на Харків. От, ну, тут, в ту саму копілочку наступ на Суми. Оце страшилки явно передчасні. От, про це зараз не то, що мова не йде. Тут можу стверджувати доволі категорично. Наступати на Харків та на Суми нікому. От оті угрупування, які зараз стоять по той бік поребрика, це, ну дивіться, напроти Харкова стоїть, от в Білгородській області 35 тисяч стоїть, в Курській області 8,5 тисяч стоїть, і в Брянській там щось ще менше, 5 там чи щось біля того. Ну, про що ми говоримо? Для того, щоб взяти Бахмут, росіяни задіяли 100-120 тисячне угрупування. От на Куп'янськ зараз повзе 120 тисячне. Нагадаю, що Бахмут вони брали при тому 10 місяців. Це місто, де до війни не було населення 70 тисяч. Авдіївку брало 40-тисячне угрупування. І це місто з довоєнним населенням 16 тисяч. Ну, от тепер просто беремо мільйонний Харків і множимо.
От 35 тисяч, які стоять напроти нього, це навіть для провокації недостатньо. Я вже не кажу про реальну спробу штурму міста. Як це не парадоксально, але це більш схоже якраз на оборонне угрупування, тому що нагадаю, що за нашою допомогою російські добровольці вже мінімум двічі робили доволі серйозні рейди от в глибину території Росії. І після того, як до цього ще додалась заява Кемерона, що Британія не забороняє по території Росії використовувати надану нею зброю, читаємо Storm Shadow, от цілком може бути, що якраз посилення угрупування біля Білгорода – це якраз їхній страх, що навпаки ми спробуємо там вдарити, ми спробуємо, скажімо так, пустити вперед російських добровольців, а далі все ж таки підуть ЗСУ. От 35 тисяч – це швидше про це. Тому, якщо зараз говорити, чи потрібно евакуюватися з Харкова та Сум, ну, хай то кожний вирішує сам в сенсі авіабомбардувань. Авіабомбардування там вкрай небезпечні і, на жаль, отут нема підстав сподіватися, що вони скоро припиняться. От поки не прилетять F-16, ці бомбардування, на жаль, не припиняться. І отут хай кожен сам вирішує, наскільки він готовий ризикувати, наскільки ні. Але якщо хтось боїться саме армійського наступу, то про це точно зараз мова не йде, причому поняття зараз – це не один найближчий місяць. Неможливо сформувати швидко 100-200 тисяч ударного угрупування, а саме стільки треба, щоб відкривати там новий фронт. Але це не означає, що цього не станеться далі. Це не означає, що в них в принципі немає планів наступу на Харків та Суми. Якраз швидше за все є. І ми знаємо про наказ Шойгу набрати 300 тисяч нових мобіків. От березневий наказ. От коли вони їх наберуть, в принципі, така загроза може стати реальною. Але, звичайно, ми про це наперед знатимемо, тому що, ще раз, такого роду ударне угрупування, воно формується далеко не один тиждень, воно формується місяцями. Ми побачимо, коли вони його формуватимуть. Зараз явно, ну, про це мова нема.